Всім привіт! З вами Яна. На цьому каналі я показую, що я роблю зі своїми грошима, як їх трачу, які в мене доходи і як я ці гроші розподіляю по конвертах. Мені прийшла зарплата за січень, і я буду показувати, що я з нею роблю. Але спершу по витратах. Бо в мене попередній місяць завершився, і, як завжди, є несподіванки. Розділ комунальні 250 гривень, це за телефон я поповнила. Наступні дві категорії – транспорт і розваги. Тут по 50 гривень вийшло більше, ніж було в мене в конверті. Я їх потягнула з розділу «Заначка». Це я їхала до подруги в Чернівці і купувала їй смаколиків. І ось розділ «Подарунки». Дуже цікаво в мене з ним вийшло, того що зателефонувала до мене тьотя, в мене є двоюрідний брат, двоюрідна сестра, і каже, що в брата трапилося лихо зі здоров'ям і знадобилися їм кошти. В свій час, коли я була студенткою, вона мені позичала гроші, і сума така, що я, в принципі, розумію, що я можу її і позичити, так як вона мене просила, і навіть і подарувати можу. Того я погодилася, але в мене цих грошей в розділі подарунки не було. Я не передбачала таку ситуацію, що можуть в мене гроші попросити, і я їх позичу. І що я зробила? У мене 500 гривень було в розділі подарунки, ще 800 гривень я взяла з розділу заначка. І щоб було ці 3000, які в мене просили, я ще з розділу своїх заощаджень, з розділу депозит, забрала ті, що були на картці. Але в сім'ї є ще одна трата. Поламався акумулятор чоловіка, і з розділу ремонт брали гроші на акумулятор, того що це така річ, якою і я користуюся, коли немає світла, то запускаємо через інвертор, щоб я могла дистанційно працювати. І також чоловік їздить на машині, тобто в нас має бути два акумулятори. Купили ми акумулятор, його вартість 4380 гривень. Виходить, $100 я поміняла з розділу ремонт, витратили гроші на цей акумулятор, і міняла я їх звідти, де в мене була готівка. А готівка в мене була в розділі депозит. Так що виходить, що я окремо не ходила, не міняла ці гроші в обміннику, а поміняла просто собі між категоріями. Тобто всього за весь місяць разом з тими грошми, що мені дає чоловік, я отримала 29 тисяч. Разом з витратами на борг, то, що ми на ремонт збираємо, 17 тисяч 680 гривень витрачено. І те, що в мене залишається в заощадженнях, те, що я не встигла потратити, 11 тисяч 320 гривень в мене лишилося за цей місяць. Мені подобається моя діаграма, того що більшу частину займає спільні витрати, це борг і ремонт. І тільки, що виходить, 32% це подарунки, ось ці позичені гроші, розваги, що я їздила, витрати на світло, на телефон і поїздка. Все, більше в мене витрат не було за цей місяць. Все решта це то, що я складала на Метлайф, на подорожі, ці гроші в мене лишаються. Переходимо До лютого. Маю собі якось розпланувати приблизно, як в мене має виходити з грішми. Розділ борг ремонт 12 тисяч гривень до кінця місяця. У нас 28 днів в лютому. З особливого, в розділі подорожі, я не знаю, скільки мені буде компенсувати компанія, але ми маємо їхати в корпоративну поїздку, і я маю мати гроші в розділі подорожі. У мене там трошки грошей є, і я буду туди ще відкладати, тобто це буде витрати на поточні подорожі, куди я буду їздити. У розділі Метлайф пишу по мінімуму, того що місяць короткий, я не впевнена, скільки я грошей отримаю. На тваринки в мене ще корм є, не закінчився, комунальні в мене вийде менше, ніж 1000 гривень, але я думаю, може там лишаться гроші. Надіюся, що їздити нікуди не буду. В розділі подарунки, це в мене свекрухи 2 березня день народження, але запланувати я ці витрати маю ще з цих грошей, що отримаю в лютому, того що то 2 березня має бути в неї день народження. І ще один момент, в мене має бути тату, набивати буде моя подруга, і тут ситуація така, що мені треба десь 2,5 тисячі на це тату, того, що вона мені наб'є його зі знижкою, і мені треба буде ще ці гроші зібрати. Я собі, напевно, навіть напишу, але я не зможу їх, напевно, зібрати в лютому. Подивлюся. От, 2,5 тисячі гривень в мене на це має бути. Просто, щоб я не забула, що мені ця сума потрібна. Сьогодні у нас 5 лютого. Рахуємо суму, яка у мене є. Мені дав гроші чоловік, мені прийшла зарплата. Раз, два, три, чотири, п'ять, 500. Раз, два, три, 3000. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 9500 гривень в мене сьогодні на розподілі. Звичайно ж, починаємо з спільних коштів. Це розділ борг, який ми досі віддаємо за хату. Сюди у мене має піти 4 тисячі гривень. Раз, два, три, чотири. І стає 5097 гривень. Всі гроші у мене в цьому конвертику. Потроху міняються долари. Я думала, що до літа я вже складу цей борг, збудуся його, але так як чоловік хворів, то це буде, напевно, аж до кінця року. В розділі ремонт в мене були витрати, він в мене трошки похудав на 100 доларів, облігації туди ми не лізли. І сюди я поповняю 2000 гривень. І стає 4000 гривень в готівці. Текст. Спільні розділи поповнили. Тепер з цікавого. В розділі подорож триває розіграш. Ну, як розіграш? Я собі кидаю кості і тоді знаю, скільки грошей я відкладаю в цей розділ. Ой.
5,4. 900 гривень я маю відкласти, значить, і стає 2100. В мене є 1000 гривень, а в розділі подорож в мене є дрібніші гроші. Тобто 100 гривень я дістаю як ніби здача, і виходить, що на 900 гривень поповнила. Замальовую. Вот. Так собі в ігровій формі потрошки збираю на насущні витрати. Того, що їздити я люблю, подорожі – це мій настрій, це моя любов, мені це подобається. Так, тепер я знаю, скільки в мене грошей лишилося на решту розділів. В стоматологію 500 гривень відкладаємо. Стає 4411. Так, поповнила цей розділ. Заощадження. Ну, хоча б 1000 гривень я маю в заощадження поставити. Я і так туди вже мало ставлю. І виходить 2067 гривень. Це готівкові мої заощадження, а на безготівці на картці в мене 2300 гривень залишилося. А, я ще сюди собі маю написати, що в мене тепер є заборгованість, якби в 1700 гривень. Віддадуть мені ті гроші, не віддадуть. Але я собі сама їх маю сюди покласти, бо в мене тут була більша сума. 1700. Позичка. Використовуєте взагалі таке слово позичка? У мене було відео на каналі про позичання грошей. Я його додам, можливо, десь в описі лінк. Але от це то, що я собі прийняла рішення, що я можу ці гроші фактично подарувати. Але я про це не скажу, тому що люди позичили, сказали, що віддадуть, значить мають віддати. В Метлайф це в мене страхування життя, куплена страховка. Того, що частково там йдуть гроші на страховку, частково гроші йдуть на заощадження. Давайте тільки 200 гривень поповняю, бо я не знаю, що в мене буде зараз з цими грішми і куди я їх буду розсовувати. І витратні розділи. У мене лишається трошки грошей, я собі їх наміняла по конвертах, і в мене виходить на 6 розділів 900 гривень. Та й пішли по порядку в розділ подарунки 200 гривень, бо якось маю скласти на якісь походи по смаколиках, на якісь суші до дня народження свекрухи. Розділ розваги 200, тому що це смаколики для себе. В транспорт лише 100, бо на моє уявлення я не збираюся кудись їздити. Комунальні 200 гривень, поки там справи, то якраз я собі дозбираю, щоб за світло заплатити. То десь буде близько 500 гривень, як я знаю свої витрати по світлу, що так зараз його відключають дуже класно, то я на світло не витрачаю практично. Тваринки 100 гривень поповню.
Розділ тваринки 100 гривень. І розділ заначка також 100 гривень. Просто щоб було. Назбирається в розділі заначка 1700, і я їх поверну в розділ депозит. Тому що, знову ж таки, повторюся, не знаю, віддадуть мені ті гроші, що позичили, чи не віддадуть, а в мене баланс має сходитися. Ось так в мене вийшов розподіл за сьогодні. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!